Консультація для батьків «Руханки влітку». Літо – ідеальний час для активного відпочинку та ігор на свіжому повітрі. Руханки не лише приносять задоволення, а й мають величезне значення для гармонійного розвитку дитини. Чому ж руханки важливі для дітей влітку? Фізичний розвиток. Регулярні руханки зміцнюють м'язи, кістки, покращують координацію та витривалість. Це особливо важливо в період інтенсивного росту дитини. Зміцнення імунітету. Активність на свіжому повітрі загартовує організм, підвищує опірність до інфекцій та простудних захворювань. Сонячне світло сприяє виробленню вітаміну Д, який також важливий для імунітету. Профілактика захворювань. Регулярна фізична активність є чудовою профілактикою надмірної ваги, плоскостопості, порушень постави та інших проблем, пов'язаних з малорухливим способом життя. Психоемоційний стан. Ігри та фізичні вправи допомагають зняти стрес, покращують настрій та якість сну. Діти, які багато рухаються, зазвичай більш спокійні та врівноважені. Соціальні навички. Командні ігри вчать дітей взаємодіяти, домовлятися, вирішувати конфлікти та розвивають лідерські якості. Як заохотити дитину до руханок влітку? Подавайте власний приклад. Діти наслідують батьків. Якщо ви самі любите рухатись, дитина з більшою ймовірністю долучиться до активних ігор. Зробіть руханку веселою пригодою. Запропонуйте дитині гру, а не просто вправи. Це може бути пошук скарбів, естафети, ігри з м'ячем або фрізбі. Використовуйте розмаїття. Чергуйте різні види активності: прогулянки на велосипеді, плавання, катання на роликах, ігри у футбол або волейбол. Все це буде цікаво і корисно. Подбайте про безпеку. Перед початком активних ігор переконайтеся, що місце для них безпечне, а дитина одягнена відповідно до погоди. Не забувайте про головні убори та достатню кількість води, особливо в спекотну погоду. Не перевантажуйте. Важливо дотримуватися балансу. Дозвольте дитині відпочивати, коли вона відчує втому. Пам'ятайте, що рухова активність має бути приємною, а не виснажливою. Літо – це чудова можливість для вашої дитини провести час активно, здорово та весело. Заохочуйте її до руху, і ви побачите, як це позитивно вплине на її розвиток та самопочуття.